Що дивіться, да, вони є, деякі попадали, але ж йо-моє, вони ще мощні, вони ще здорові. Я допався, я відриваюся по повній програмі. Дивіться, це, це ужас, це страшне. Так, ну що, ми покинули, ми покинули збирати чорні високі зморшки. Приїхали на друге місце позбирати звичайних зморшків. Там, де ми раніше з мамою позбирали, на тіктокі це відео набрало дуже багато переглядів, там, не знаю, триста п'ятдесят тисяч. Ми повернулися на це саме місце, щоб дозбирати тепер уже зморшків, які попідростали. Воно дивися, які великі. Скажу, окремо я знімав трансляцію для Тіктока. До нас допалися, чого нас заставляли не ходити по лісах у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, коли була пандемія. І за період трансляції ми назбирали повний кошик вже цих грибів. Знову грибочок. Уже не так багато осталося. Під час трансляції на Тіктокі ми знімали по вісім штук на одному місці. Наскільки багато їх було. Так, а це наш збір. Добрячий кошик, гарненьке відерце получилося в нас із збору чорних зморшків високих. Так, і ще грибочок. А мене дружина вже кличе, каже, що там я щас буду в шоці. Йо-моє, диви, скільки їх, скільки їх.
Вон там пучочком.
Красота яка. І там пучочок, а диви ось який. Ще один м'ясний здоровий, диви. Це капець. Оце ми вже сьогодні відірвались, так відірвались. У мене було відчуття, що ми сьогодні попадемо на класний збір грибів.
Як мурашники стрічуть.
Дивіться, що дружина знайшла. Оце те, що я казав, що на Тіктокі, коли знімав трансляцію, ми такого знаходили навіть по вісім штук зразу. Кайф. Ну я вам так скажу, ми зараз доб'ємо другий кошик і просто поїдемо додому. Відео окреме. Бо скільки матеріалу назнімав за сьогодні, що в мене вже й телефон не хоче писати, не вміщається нічого. Та й не цікаво буде дивитися, якщо буде один ролик в годину. Само собою зморшок. Ой, який красавчик. Який красавчик.
Так, тут знову зморшки. Я вже не знаю, куди їх збирати. У мене вже рук не вистачає. А з корзиною ходити, ну, незручно. Яка ти молода, все, я поніс корзину. І там знову є зморшки. Оце звірина тропа. Прямо по звіриній тропі є гриби. Це не рідкість і це не диво зовсім. Де лисички ходять, там вони спори грибні і розносять. Так, ну що, в тебе знову? Ну це такий трошки підгулявши, ну. Ладно, вже кидай. Всі ті самі умови. Ми сьогодні проїхалися, у попередньому відео буде видно. Ми проїхалися, подивилися, чорних високих поназбирували, але жодного разу не бачили оцих звичайних. Вони практично не зустрічаються разом. Чогось у мене так виходить, вони разом не годиться. Ага, маленький бачу. Чогось вони не пересікаються разом. Не знаю чого. Ось підгулявший старенький, а біля нього пециця росте. Дивіться. Можна було брати, але вже тих грибів наскільки багато. Вона просто розкришиться і додому не довезу. Так. Ти довольна, що ми сьогодні скільки назбирали? І це ж це тільки половина, навіть це не половина, там повний кошик ще в машині. Е, скажу, трансляція для Тіктока зайняла скільки ефіру півгодини. І ми за півгодини просто кошик набомбили аж легко. Тепер ходимо, дозбируємо вже остатки для ютубчика. Який красавчик ось. Не? Ти здалеку думав вже, що строчок стричить. Але ще в цих місцевостях зморшки не перевелися. До речі, останнім часом дуже багато говорять стосовно того, що ці зморшки стоять двадцять п'ять євро за сто грамів. Я перевіряв цю інформацію. Да, в Європі, в ресторани ви можете продати. В Європу ви їх, скоріше за все, не вивезете по-нормальному. Якщо у вас є канали, відходи, само собою, більшість українців, чоловіків зараз в Європу взагалі не можуть виїхати. Ну, тобто балакать стосовно того, що оцей гриб стоїть двадцять п'ять євро за сто грамів, нема смислу. Якщо ви збираєте їх в Європі і у вас є канали, де збувати цей гриб, то тоді не питання. А так чисто заради балачок, я не знаю, варто чи ні.
Е, стосовно заготовки оцих грибів на сушку для лікування очей, доволі нормальна тема. Люди багато знають, багато розповідають за це. Насушив грибів, щоб її зробити. А чи вийде в мене її зробити, чи не вийде, я не знаю. Все питання в часі. Буде час, зроблю і вам покажу. Само собою. До речі, настоянка із зморшків не робиться відразу. Виявляється, гриб висушується, само собою, при невисокій температурі. І тільки через три місяці, щоб у нього вивітрився, щоб у зморшках вивітрилися будь-які токсини, які можуть бути. І тоді тільки можна цей гриб запускати у настоянку. За період просушки три місяці гриб ферментується. Так, тут іще аж три штуки зразу. Які красавчики. Отако, диви, яка красота. А тут іще один. Чи два зразу. Зразу два штуки. Хочу ж поближче вам показати. Один. Два. Ну, словом, сушарка в мене сьогодні буде забита. Сковорідка буде жаритися у два-три заходи. А все інше, я думаю, що ми, мабуть, на закладку пустимо. Клас. Назбиралися сьогодні. Йо-майо, відірвали душу, я вам так скажу. От і до. Давно ми не збирали наскільки багато грибів. З осені. Фух, оце кайф. Оце воно. Загляньте. Ну, це ужас. Це ужас, що робиться. Я в шокі. Один, другий та третій. Я в шокі. Друзі, я в шокі. Скільки набили? Да, немає можливості зараз їх по ходу чистить. З цим будемо розбиратися вдома, але вже два кошики. Два кошики за сьогодні ми вже набили грибів. тридцяте квітня, неділя. Ми назбирали багато грибів. Кайфанули по максимуму, наскільки це можна зробити від грибів. І скоро-скоро вже будемо їхати додому. Бо, чесно, вже і втомилися порядком так. Фух.
Зморшики. Оце ми кайфанули. Я вам кажу. Сюди біля корзини два штуки і не побачив. Стоять собі зовсім поруч з корзинкою і не бачив їх. Ну що, ще трошечки зовсім. Добивається корзинка і погнали додому. Ще будемо цілий день їх чистити. Залишок дня будемо чистити їх. Красота та й годі. Тож, в результаті оце в нас вийшло отак. Півтора кошика, два кошика повних зморшків звичайних. Саме головне, от такенні екземпляри здоровенні попадаються. Це капець. Ми кайфанули на повну. Ах, клас. Все. Пора збиратися додому. Пора їхати. Натомилися. Дякуємо лісу за те, що нас сьогодні прийняв. Дав нам можливість позбирати грибочків, а ми поїхали далі. Я думав, що історія з грибами на сьогодні закінчилася. Ми їхали попід дорогою вздовж річки. Мене накриває, серйозно вам кажу, мене накриває цих грибів просто жесть. Да, вони не кругом, вони далеко не кругом. Це просто ми знайшли ці місця, де їх багато. І пошукати приходилося добряче з прошлих разів. Йо-майо, скільки їх тут, а дивіться. І які вони здоровенні. Це ужас, це капець. Це нереально. Це нереально, наскільки їх тут до хрена. Що дивіться, да, вони є, деякі попадали, але ж йо-моє, вони ще мощні, вони ж здорові. Я допався, я відриваюся по повній програмі. Дивіться, це, це ужас, це страшне. Наскільки вони здоровенні і наскільки їх тут багато. Вже такі, коли попадаються, трошки такі миршаві, зморшаві. Їх і брати не хочеться. А сюди дивіться. Один, два, три. І тут четвертий. Дивіться. Ну це ж просто песня. А воно там ще далі. Просто на цьому місці зараз трошки накидаю, поназриваю. Без ножика, руки трусяться. Кошики вже повні, а гриби не закінчилися. Так. І тут.
Дивіться, який грибара. Отако просто напроти голови. Отак. Я кайфую. Я кайфую. Це жесть. Це жесть, ребятки. Від того місця, де ми бомбили гриби на протязі часу, а мабуть більше години ми там бомбили на одному місці. Ми від'їхали ну, метрів сто, не більше. Я знову їх побачив, їх просто капець. Я одне переживаю, що ми будемо зараз їхати додому іншими краями, як ми поїхали. І ми побачимо, що їх не раз, і будемо зупинятися і зупинятися. А й мене просто розриває, я до них допався, я так давно хотів їх позбирати, в мене не було можливості, я до них допався, що тепер не можу зупинитися. Це капець. Дивіться. Дивіться, збираємо, збираємо, збираємо. Кошики повні, нема куди дівати. Інший кошик уже теж повний. Надо би вже їхати додому, але допався. Оце реально допався. Як осінню, коли збираємо білі гриби. А ці ж гриби, зморшки, звичайні. Це, можна сказати, білий гриб весняного періоду. Через те, що він набагато, для багатьох людей він набагато смачніший, ніж навіть білий гриб. Тому я так за нього кажу. Я не знаю, що у нас далі буде. Поки що так, ну, в общем, гриби ще є.